Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Лариса. І ось сьогодні майстер-клас вам покажу, як я роблю ось такі рози. Хоча я вже в двох відео про свої робила там заколочки, резиночки. І я вам показувала, як робити ці розочки. Но в мене зараз заказали мені такий чудовий віночок в стилі українського віночка, жовто-блакитного. І ось я зробила для свого віночка чи обруча, чи віночка. Побачимо далі, що воно вийде. Ну, вже, тому що мені заказали, можна і обруч, можна і віночок зробити. І ось я вже підготовлюю свої заготовочки роз, що були. А далі буду вже знімати відео, як я буду робити слідуючий витвір. І так, для такої розочки нам потрібен фоаміран іранський, жовтий, голубий і зелений. Для такої розочки, ця розочка в нас виходить із чотирьох наших ось таких кружків. Два кружка я вже підготовила, вирізала. Два ще буду вам показувати, як їх вирізати. Наш кружок 4 см. Також нам потрібен із кружка 4 см вирізати ось таку заготовочку. Як її вирізати, подивіться, хто не знає. І в моєму відео є, як я робила резиночки із розочок маленькі. Там я показую, як детально його вирізати. Тут я вже вирізала, ось так прокручую, придаю йому форму. І ця деталька наша готова. Далі приступаємо. Я злажую ось таким чином, прорізаю. Ділимо на 5 половинок і далі починаємо закруглювати. Закруглюємо самі крайочки.
Ось така виходить деталька наша квіточка. І те ж саме ми робимо слідуючу. Як бачите, на віночок чи на обруч. На віночок більше піде розочок, на обруч трішки менше. Якщо залишиться, я зроблю заколочки, резиночки з них, я знайду, куди їх придіти з ними, які витвори зробити. Ну, так як на це потрібен час, то потрібно сісти і потрудитися над ними. Так, цвіточки наші ми вирізали. Далі нам потрібен утюг. Кожний лепісток прогріваємо і придаємо формочку. Ось така виходить формочка. Наші хвильки, ось такі края ми перевертаємо, це ми будемо складати ним цією стороною. Так ми робимо з усіма нашими квіточками. Зараз вони квіточки, а в подальшому ми їх зберемо в розочку. І остання.
Коли ми прогріваємо, наш фоаміран хорошо тягнеться дуже добре. І ось так він гарно витягується. Получається, виходять ось такі фильки. Тепер нам потрібно взяти, ось я бачу, що це найменший, піде на бутончик. Він чуть-чуть не так менше витягнувся і виходить, що трошечки по-другому виглядає. Наносю клея і закриваю нашу серединку ось таким чином склеюю. Далі беремо напротив лепістку і склеюємо. І приклеюємо останню лепісточку нашому бутончику. Ось такий виходить бутончик. Ось такий цікавий маленький бутончик. Якщо вам надо, потрібно, то ми можемо ось тако приклеїти і будуть ось такі цікаві бутончики. Також можна додати ось таких наробити бутончики. Це теж буде дуже очень сильно красиво. Так, тепер повертаємо, дивимося, де наша середина, де наш верх правильніше. І тепер всередину ми вставляємо і закриваємо наші лепісточки. Ось так. Це наше друге коло. Далі ми на третьому просто змащуємо і садимо. Дивлюся, де додати капельку клея, можу додати, щоб воно чуть-чуть прихватилося. Таким чином виходить наш третій рядочок.
І тепер остається приклеїти четвертий наш рядок. Наносимо клея і приклеюємо. Ось така цікава розочка в нас виходить. Ззаді наносимо клея і приклеюємо наші листочки. Ось така розочка у мене вийшла. Як бачите, розочки класні. В подальшому я вам покажу, зніму відео, як я буду робити віночок чи обруч. Тому що в мене заказали і те, і те. Ось такі чудові розочки у нас виходять. Дякую, що ви зі мною. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайку. І пока-пока, до нових відео. З вами була Лариса. Пока!